У спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Чоша відбулися волейбольні змагання. Отож, які команди змагалися між собою, дивіться у сюжеті.
Цього дня у спортзалі Бродівської гімназії зібралися ВСК «Єдність» місто Броди та ВК «Технолог» із міста Львів. Велика кількість фанатів волейболу завітали на цю гру, аби підтримати її гравців. Незважаючи на холодну зимову пору, у залі відчувалося неабияке напруження, адже кожен із гравців приклав максимум зусиль задля перемоги. Кожна із команд боролася за кращі результати, але у чемпіонаті цього дня поталанило більше ВСК «Єдність» з міста Броди. Тому ця команда із рахунком 3-1 здобула перемогу. Вітаємо команду з перемогою, а гравцям львівської команди не здаватися, а й надалі грати задля кращих результатів. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.